Всім доброго раночку. Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас зранку тихо-тихо так. Хмарненько, плюс 10 зараз. Але не холодно. Підсихає стінка вже тут. Доробив Сережа вчора. Хай трохи просохне, потім ще раз пройдеться. Я зараз піду на город, тихо, роси нема щас. Попробую запалити ту траву, що я вчора позгрібала. Вечором не хотіла палити, вже пізно було. Зараз хорошо, якраз закинула стірку, поки постирається. Піду, як не буде диміти в дворі, то запалюю.
Згоріло. Якраз хорошо. Сонечко вийшло. Тихо так. Гарна погода зранку. Тепло стає вообще так. Хорошо. Вітра немає. Гарна погода зранку. Хто його зна до вечора, що буде, ну зараз тихо, гарно. Ти там, мабуть, вже і машинка викрутила. Ти достати стірку. Ой, як на сонці, прям тепло-тепло.
Так, я тут приготувала, зараз хочу напекти бельгійських вафлів. Тут я вже вбила 4 яйця і додаю 100 грам цукру. І зараз все добре перемішаємо. Все, яйця ми з цукром перебили, щоб трохи розчинився цукор. Додаємо тепер 150 мг молока. Молоко повинно бути кімнатної температури. Так. І 100 грамів масла, також кімнатної температури, щоб воно було м'яке. Можете в мікроволновці трохи його розтопити, як хочете, по бажанню. Так. І ванільний цукор сюди я також додаю. Вже по бажанню. Так. Перше додамо сіль, половинку чайної ложечки. І тепер знову все добре перемішаємо. Так, все добре змішалось і тепер додаємо муку. Десь 380-400 грам. Дивіться, які у вас яйця. Якщо великі, то трошки більше, якщо малі, то трошки менше. І ще в муку додаємо 10 грам розпушувача. І так, зараз я потрошки частинами буду додавати муку і все перемішувати. Ось таке от тісто повинно получитися. Як добре густа сметана. Тепер в розігріту вафельницю ось так я кладу ложку прям з верхом добрим. Можна трошки додати. Все. І накриваємо. Ось такі вафельки у нас получаються. Обережно достаємо, щоб не обпектися.
Все, і тепер наливаємо знову тісто сюди. Все, і печемо слідуючі. Все, допекла я вже вафлі, от скільки їх вийшло. Якщо комусь цікаво, сподобалося, я залишу рецепт під відео, можете собі готувати. Трохи втих вітер, а то таке щось було зірвалось, дуло. Вже втихло, ну тепло сьогодні, не холодно. Приїхав Сережа, пішов з Цезаром на город гуляти. Купив мені ось такі туї на трасі. Це туя восточна, тільки точну назву йому не сказали. Сказали, що туя восточна до 2 метрів росте. Ось такі от саджанці по 60 гривень, 7 штучок. І купив 2 штучки Смарагд Голд. Дуже гарні такі набиті пушисті. Вже завтра, мабуть, десь їх висаджу. Бо зараз вечір. Треба знайти добриво. Бо тут 2 штуки якісь мені трошки не подобаються. Ну, але я думаю, можливо, висаджу їх, відійдуть. Так що ось таку красу мені сьогодні Сережа привіз. Цезар довольний. Да, Цезар наносив свій паличок. Сережа обпилює тут, поки листя є сухі ветки. Тут на цих двох горіхах щось багато повисихало гілочок. А цей довольний ходить собі. Он що робить? Ти бачиш, що він робить? По кусочку відкусує, по такому веньочку. Диви. Ой, Цезар, тебе радості, палички, да?
Я вже думав його цей горіх спиляти, але я не бачив, вже жив, пішло листя.
Он уже наносив сюди патиків. Я думала, щоб ти їх спиляв геть, да. Але бачу, вони наросло за цей год, прям добре. Отако почисть, поопилюй.
Та я ж хочу, там побачимо, хай собі буде поки.
Да, і цей, і той он другий так само можна обрізати. Що, Цезар, хоч погрубше взяти? Дай йому, дай йому. Чого не дав таку гарну паличку йому? <laughs>
Трагедія.
Довольний, це він любить палички. Цезар, ти горіхи шукаєш, да? Який льод гарний, покажу вам. Як калина, червоний такий зробився. Рясний в цьому році такий.
Да, буде пташкам що їсти. Вони його люблять. Який гарний. Ой, тут за деревами так хорошо. Тепленько, тепленько. Гарний день сьогодні був теплий. Але зранку було холодніше. Сьогодні плюс 5 було тільки. Зараз хорошо. Вітер стихає, стає тепленько. Тихо робиться на вечір. Іди, Цезар, іди, іди. <laughs> Погнався, все. Поспилював Сережа. Получилося, як ікебана. <laughs> Верхушки два. Вон скільки сухих. Завтра їх перерубає, та й буде на розпалку сухенькі дрова. Горіх він хорошо горить, хорошо жар дає. Да. Вітер стих уже, слава Богу, чуть-чуть тільки. Сонечко вже сховалося. Ну, тепло, я в одній жилетці. Без кофти даже. Тепло. І вже й місяць вийшов. Красота. Так що ось так минув наш день. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.